Слава Україні! Знаходжуся на сої Сенара. Так, це тут невелика грядочка, був тільки що на полі. Був на полі, там спостерігається дефіцит калію. Ну такий он, як у сусідів. Тут, тут менше то, але ну як, тут практично його немає. Там, вон, дивлюсь, може вдалі якась полосочка. А так все нормально. Так, що на сьогодні? Воно у нас десь в коліно, це сантиметрів вже п'ятдесят завбільшки. Так, ось такий, така вона всередині, вже он бобики дає знизу, де тільки починають з'являтися. Ось маленький такий. Он. Та де й більші бачив я. Ну, така стан, в принципі, її на сьогодні непоганий тут. Мені подобається. Є тільки ось така лобода. Вон, перша хвиля, як бачимо, погоріла. Ось. Оце хрущ сою поїв. Ось. Оце все. І відносно я дивлюся, ще ось щось вона пробувала ось боротися якось, ну я її добив, дорвав. Хрущ трошки то під'їв, ну як бачимо, на сьогодні вона непогано себе почуває. Так, Сенара. Де гілкується, дивлюсь, ось тільки щось не дуже зрозумів, нижні листочки підв'яли. Хто знає. І воно, до речі, таке на всій. Може, це вже їм пора просто в'януть. Так, значить, що тут? Планую ще другу гербіцидну обробку. Думав, можливо, не доведеться. Були дощі, оце тиждень. Я так якось сюди рипався, рипався, та ніяк не вирипався. Ось, волога тут прямо практично зверху. Є вона, в принципі, все нормально. По волозі. Так, оце тільки з бур'янами питання. Трошки поборюся ще і все. Тут другий раз буде, ось, до речі, міжряддя саме, от де між стики сівалок. Чисте. <laughs> А між соєю лобода поросла. Можливо, то, блін, десь уже соя притулила, та воно. Ну, це ось, це невелика, це молода лобода, по ній видно. Не страшно. Такий контрольний, куди попаде, куди дістане, туди й буде. Бо тут ось ще під низом ось нова хвиля, ось як бачимо, бур'янців. Вон вони ще малесенькі-малесенькі, але вона йде. Не знаю, вона та хвиля кудись долізе, добереться чи не добереться. Ну, ось де такенька. Ну, тут спрацюю. Думаю, або по дві літри звичайного гліфосату, або по півтори калійного, який там буде в наявності. По краю ось, до речі, ось прямо отака шикарна. Ну, теж дивлюся, це відносно, це молода лобода, яка тут теж, фу, оводи літають, це капець. Тут теж опади були, бо після цього, після обробітку я, в принципі, е, ну це таке щось наче чи став, чи не добризкав, або така полоска. Вже внесуть. Тут воно край завжди заростав, багато бур'янів було.
Зроблю уже контрольну, щоб нічого не хотілося, щоб воно не росло, не заважало і все. Так, така соя. В принципі, на сьогодні вона мені подобається. В полі гірше, в полі там якийсь такий різнобій, що я не знаю. Там отак хвилями, полосами і теж дефіцит калію. Вон як у сусідів. Не знаю, чим воно викликано, але чимсь викликано. Той дефіцит, ну як чимсь, добрива вносить треба. В принципі, це вже ну, другий рік посіву без добрив під пшеницею. Там під пшеницю було кинуто там, ну, я не скажу, що багато, по сто кілограм нітроамофоски чи діамофос, я вже точно не пам'ятаю, що я тоді кидав. Ну, щось було. А так, а так, в принципі, хто знає. Ну, така картинка на сьогодні. По крайній мірі, соя мені подобається поки що. Шкідників ніяких не бачу, немає їх. Таке щось трошки листочки надгрижені, але це може якийсь пасажир десь щось куснув, спробував, несмачне, полетів далі. Так, яка у вас там соя? Розказуйте, діліться в коментарях. Всім пока.